Підтримка суверенітету України, транскордонне співробітництво, вступ в Європейський Союз. У Чернівці з робочим візитом прибули міністри закордонних справ України, Молдови та Румунії. Як пройшов четвертий раунд політичних консультацій, дивіться вже за мить.
Четверта зустріч міністрів закордонних справ України, Молдови та Румунії пройшла на Буковині. Вперше до трійки долучились і міністри закордонних справ Литви та Польщі. Такий формат аудієнцій був започаткований у 2022 році та вперше відбувся в Одесі, через що отримав назву «Одеського трикутника». Нині ж вкотре обговорили низку питань, пов'язаних з безпекою, розвитком торгівельно-інвестиційного співробітництва та енергетичної безпеки. Міністр МЗС України вкотре наголосив на необхідності партнерської допомоги.
Шановні друзі, наша першочергова увага сьогодні – це безпека. Сьогодні 1262 день українського опору російському повномасштабному вторгненню. Цій агресії вже більше 10 років. І увесь цей час наші румунські та молдовські друзі залишаються солідарними з Україною та підтримують нас. Дякую за це і розраховуємо, що ця підтримка збережеться і зростатиме.
Серед пріоритетних напрямків відзначили напрацювання вступу України та Молдови до Європейського Союзу, зокрема справедливі вибори у Молдові.
І разом з моїм румунським та молдовським колегами детально обговорили виклики в інформаційній сфері та кіберзагрози, а саме посилення ворожої дезінформації та пропаганди, спроби втручання країни-агресора у виборчий процес в незалежних країнах. Ми добре усвідомлюємо, що головними цілями гібридної війни Росії в цьому та наступних роках буде європейська інтеграція України та Молдови. Росія буде й надалі прагнути дестабілізувати та підірвати єдність Європи, наші двосторонні відносини, тому вибори, які відбудуться у вересні в Молдові, є надзвичайно важливими для майбутнього України та всього регіону.
Міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой зазначив, Україна та Молдова нероздільні у бажанні вступу в ЄС.
Ми сьогодні говорили також про прогрес Республіки Молдова та України щодо європейської інтеграції.
Progresele Republicii Moldova și a Ucrainei în ceea ce privește integrarea europeană. Republica Moldova și Ucraina conlucrează în realizarea memorandumului de cooperare privind procesul de integrare europeană pentru a atinge obiectivul nostru comun, construirea unui viitor european în securitate și stabilitate, o viață prosperă și sigură pentru cetățenii ambelor state.
Республіка Молдова та Україна співпрацюють у реалізації меморандумів у співпраці щодо процесу європейської інтеграції для досягнення нашої спільної мети – створення європейського майбутнього у безпеці, стабільності, більш кращого життя та безпечного життя для громадян України.
Обговорили і хід будівництва нового пункту пропуску на українсько-румунському кордоні на Закарпатті, де дві країни сполучать новий міст через річку Тиса. Окрім того, між країнами діють і інші транскордонні проєкти, про які розповіла міністерка закордонних справ Румунії Оана Сільвія Цою.
Вчора вперше у тестовому режимі почав рухатися пасажирський потяг з Києва до Бухареста через столицю Республіки Молдова, через Кишинів. Також сьогодні він має повернутися назад. Це, звісно, покращить стан речей, що стосується можливостей громадян краще переміщуватись.
Також варто зазначити, що планується 15 грудня цього року відкриття мосту на кордоні між Румунією та Україною. Мова йде про міст через річку Тиса. Це, звісно, також дозволить розвиток економічної співпраці між державами, а також кращу доступність для громадян двох країн. Також є проєкт на будівництво інших чотирьох мостів через річку Прут, які об'єднають наші країни. Варто відзначити, що працюємо ми і над процесом відкриття нових пунктів пропуску на кордонах між нашими трьома країнами – між Румунією та Республікою Молдовою, між Румунією та Україною, а також між Україною та Республікою Молдовою.
Під час зустрічі міністр закордонних справ Молдови Міхай Попшой згадав і про продовження допомоги для вимушених переселенців.
De asemenea, aș dori să reconfirm voința fermă a Republicii Moldova de a ajuta circa 100.000 de cetățeni ucraineni refugiați în țara noastră.
Хочу підтвердити готовність Республіки Молдова продовжити надавати допомогу близько 100 тисяч громадянам України, які тимчасово перебувають у нашій державі. Органи з Кишинева роблять усе можливе, докладають максимальних зусиль, аби надати соціальну підтримку, навчання дітей, допомогу із працевлаштуванням, медичну допомогу тощо.
Autoritățile de la Chișinău depun toate eforturile pentru a oferi sprijin social, școlarizare copiilor, angajarea în câmp muncii, asistență medicală, etc.
У своїх промовах закордонні міністри наголосили, що немає вільної Європи без вільної України, та анонсували наступну зустріч у Румунії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.